Вітаємо глядачів п'ятого. Інформаційний день розпочинає свою роботу в нашому ефірі. Ну, ми вже чули в засідання в парламенті гучні заяви. Власне, як і прогнозувалося, за 3 тижні до першого туру президентських виборів пристрасті не лише не вщухають, вони наростають. Але почнемо ми не з цього, а з призначення. Сьогодні його анонсував президент. Президент України призначив першим заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони Сергія Кривоноса, який обіймав до цього посаду заступника командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Сергій Кривонос також очолить міжвідомчу комісію з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Крім того, Сергій Кривонос буде відповідати за зближення з НАТО, я так розумію, в контексті армії. Нагадаю, що Сергій Кривонос донедавна був ще й кандидатом в президенти України, але до 7 березня він зняв свою кандидатуру. І почнемо з цього призначення. Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуації, з нами на скайп-зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Оцініть, будь ласка, це призначення в контексті і військового співробітництва. Я так розумію, що наразі Сергій Кривонос буде займатися саме тими завданнями, які донедавна, якими займався Олег Гладковський. Він буде наглядати за оборонними підприємствами, які входять в Укроборонпром, і ще й буде відповідати за співпрацю з НАТО. Правильно?
Ну так, звичайно, це буде сфера його діяльності. Ну, в принципі, призначення воно, ну, скоріш за всього, буде позитивно сприйнято, бо, звичайно, воно трохи затінює той скандал, який пов'язаний з його попередником. Кривонос характеризується як добрий професіонал, як людина з певними поглядами, як людина, яка в ССО, тобто в силах спеціального призначення, воно провела реформи, і ці реформи дійсно, так мовити, можна показати, можна продемонструвати. Деякі називають це, можливо, що це і погано, що він звідти йде, і що він звідти пішов, і, ну, скажімо так, це більш нагально, але, ну, це рішення вже прийнято. Я думаю, що це буде позитивно на діяльність РНБО, на нашій співпраці, але зрозуміло, що зараз це все, так мовити, майбутнє, це через місяць, два, три там, і так далі. А зараз це в основному розглядається спостерігачами і українцями як саме зміна тої людини, яка, ну, скажімо так, є фігурантом серйозних скандалів, які іміджевих скандалів. І мені здається, що це, в принципі, Кривонос достойно може замінити і до певної міри затінити цю проблему.
Пане Олексію, а на вашу думку, як це призначення розцінили в армії? Адже дійсно Сергій Кривонос в армії це дуже героїчна людина. Це, до речі, герой України, це захисник Краматорського аеропорту. Він відзначився в 14-15 роках дуже серйозно і на фронті. Ну і, власне, це людина, яка стояла біля джерел утворення сил спеціальних операцій. От армія, як вона реагувала на оцей от корупційний скандал в обороні, і чи оце от призначення, скажімо так, трішки заспокоїть ті пристрасті, які, можливо, були в армії?
Ну, я не знаю, які пристрої були в армії, соціологію в армії, конкретно по армії я не бачив, і чи взагалі не проводяться, але зрозуміло, що такий скандал не міг залишатися без якоїсь реакції. І Кривонос, як людина, яка довела своїм життям прикладом героїзму до певної міри, так, ну, я думаю, викличе тільки позитивні відгуки, але знову ж таки, ми зараз говоримо тільки про іміджеві якісь такі моменти, про його роботу будемо говорити в майбутньому, бо це він тільки, тільки призначений, ми не знаємо. Як ми розуміємо, герої України і участь в військових подіях і багато інших, воно абсолютно не гарантує професійність, там, компетентність та інше. Поки що попередньо він це все собою представляє. Тобто ми можемо, так мовити, прогнозувати, що він буде на своєму місці. Але як воно буде, ми ж розуміємо, що це залежить від того, чи залишиться, чи переберуть Петра Порошенка на другий термін, бо це пряма відповідальність президента, і невідомо, чи залишать того ж самого Кривоноса на цій посаді, якщо Порошенко перестане бути президентом.
І до теми корупції в оборонці. Вчора вийшла заключна четверта частина розслідування Бігус.Інфо, і в ній йшлося про ті силові структури, не тільки силові, які наче як покривали, які отримували добрячі відкати, отримували хабарі за те, що покривали ось цю схему трьох молодиків, які наживалися на оборонці. От деякі, до речі, вже гучні заяви ми почули. Співробітник СБУ Дмитро Москаленко, який є фігурантом журналістського розслідування, вже притягується до кримінальної відповідальності. Про це є заява СБУ. Громадська рада при НАБУ закликала Ситника звільнити тих, хто фігурує в цьому розслідуванні. На вашу думку, пане Олексію, це поки що лише заяви, так? Які будуть реальні дії от тих силових структур, які прозвучали вчора в цьому розслідуванні? І насправді, чи будуть притягнуті до відповідальності ті, хто фігурує в цьому розслідуванні?
Ну, в будь-якому разі треба провести слідство, бо я б не хотів би, щоб в нас відбувалося, як завжди відбувається останні 4-5 років. Людину в чомусь звинувачують, в основному преса. Дуже швидко громадськість вимагає якогось покарання, влада чи правоохоронні органи швиденько щось роблять, а потім людина спокійно виграє всі суди і ледве не поновлюється на своїй попередній роботі, з якої його звільнили незаконно щодо того. Давайте все ж таки всіх ці звинувачення, що перевіряє відповідні органи, звичайно, відсторонить всіх учасників від роботи на час слідства, а потім, щоби, якщо вже саджати цих людей, то щоб потім вони не розбивали всі ці звинувачення в суді, їхні адвокати не розбивали там на раз-два, як це дуже часто у нас відбувається. Тому, ну, це зрозуміло, що це хвилює людей саме зараз. Боюся, що через місяць-два після виборів президента, ну, це стане такою рутиною до певної міри, будуть нові скандали, будуть нові фігуранти. Ну, ця ситуація нас буде... Тобто ми країна з величезною корупцією, тут нічого не зробиш. Ми країна, яка бореться з цією корупцією, робить певні кроки в боротьбі з цією корупцією, але, звичайно, ця боротьба буде тривати ще дуже довго. Це не рік, не два і не п'ять, я так думаю.
Пане Олексію, на вашу думку, а яким чином цей корупційний скандал, вже, власне, всі 4 серії вийшли, буде впливати на виборчу кампанію? І от насправді ще більше 2 тижнів до першого туру президентських виборів, вочевидь, що потихеньку буде втихати цей скандал, чи будуть його роздмухувати, чи все-таки знайдуть інші теми? От Юлія Тимошенко вже другий день заявляє про масштабний підкуп. Чи, можливо, ця тема буде ключовою, чи якась третя з'явиться, яка буде розігруватись перед першим туром президентських виборів?
Ну, ми повинні розуміти, що і Порошенко, і та ж сама Тимошенко, вони стільки років в українській політиці, і той же Порошенко пройшов за ці 5 років стільки скандалів від там панамських офшорів, Липецька ця фабрика, ну тобто все те, що от сьогодні цей фейк з приводу того, що він нібито збіг з мітингу в Житомирі, який поширюється в українській, в тому числі засоб масової інформації, що він до певної міри, і він, і вона, вони до певної міри вже з тефлонові, так би мовити, стали. І це показує соціологія вчорашня. Да? Ну там в них, вони як були конкурентами за основними, за потрапляння в другий тур, так і залишається. І відстань між ними як була в межах статистичної похибки, так і залишається. Тому скандали будуть розмухуватись, будуть ще багато викидів. Основні викиди я очікую, звичайно, на останній тиждень перед виборами, бо щоб не дати можливість опоненту відповісти, звичайно, да, тому це буде десь вівторок, середа, четвер перед виборами. Але наскільки воно вплине на остаточні результати, ну, психологія українця, вона дуже дивна, і думаю, що дуже багато українців будуть приймати рішення вже на самій виборчій дільниці.
Ну от, власне, ми говорили про те, що навіть після цього оборонного скандалу вчорашні рейтинги показали, що там коливання на рівні відсотка, тому що достатньо стійкий електорат і в Юлії Тимошенко, і в Петра Порошенка, але от соціологи кажуть, що зараз насправді всі штаби борються за тих 25%, чверть українців, які ще не визначилися. На вашу думку, от для тих, хто ще не визначився, оці скандали, які теоретично можуть бути, а ну справді будуть там за цих 2,5 тижні, вони вплинуть, і якщо ці скандали будуть пов'язані з Тимошенко і Порошенко, вони будуть обирати якогось третього, четвертого кандидата, чи все-таки от в кабінці поставлять галочку довкола тих, кого вважають лідерами, там в першу трійку входять ці кандидати?
Ну, тут дуже багато чинників, і кожен залежить від віку цієї людини, які настрої, чому він до сих пір не визначився, мотивація, да? А це різна мотивація буває. Але ну, про це я кажу останні, звичайно, тижні, що будь-який скандал, пов'язаний з Порошенко і Тимошенко, це ллє воду на млин саме антиелітних настроїв, да? Тобто ті, хто виступають проти нашого політичного істеблішменту, і в них є кандидат, так би мовити, да, який зараз і лідирує по соціології. І тому це так чи інакше, це працює на нього, і ми бачимо його дуже специфічну, ну не специфічно, абсолютно правильно з точки зору технології. Він взагалі не дає ніяких інтерв'ю, він взагалі ні про що вже не говорить, да, бо всю іншу роботу за нього роблять його конкуренти.
От на вашу думку, в того самого Володимира Зеленського, там 24, здається, станом на зараз в нього відсотки, це серед тих, хто планує йти на вибори, і серед тих, хто визначився. Наскільки цей дійсно електорат є сталим і наскільки це електорат, який дійсно ходить на вибори? Тобто можете зараз змоделювати, ну, важко, напевне, але варіант другого туру кандидатів, хто це може бути?
Ні, ну зрозуміло, що на даний момент дуже багато залежить у Зеленського, наскільки він зможе мобілізувати, якось притягнути на виборчі дільниці, звичайно, молодіжний електорат. Це його основа. І якщо це йому вдасться, він буде в другому турі, і він, ну, буде реальним претендентом на президентство. А зараз ситуація виглядає так, да, в нього є відстань достатньо серйозна, ну, достатньо серйозна, але не настільки критична від Порошенка і від Тимошенка. Але якщо його електорат просто молодіжний, як завжди, не прийде на вибори, то в нього, тобто я не відкидаю тої можливості, що Зеленський, який зараз є лідером в соціології, може взагалі не потрапити в другий тур. Ця ймовірність ще до сих пір залишається. А в другому турі він, ну, зустрінеться з кимось, чи з Тимошенка, чи з Порошенка, якщо потрапить. Да? Хоча, знову ж таки, не відкидаю вірогідність того, що в другому турі ми побачимо Порошенка і Тимошенка, вона залишається.
І Київський міжнародний інститут соціології сьогодні оприлюднив опитування. Він запитував в українців, як вони ставляться до росіян. Так от, станом на лютий цього року кількість українців, які добре або дуже добре ставляться до Росії, зросла на 9% і становить 57%. Ну, беремо загалом, тут в них різні показники. Да, є Росія, є росіяни і є керівництво Росії. 13%, переважно Схід і Донбас, добре ставляться до російського керівництва. Як прокоментуєте таку соціологію?
Ну, нічого дивного абсолютно. Більшість людей, по-перше, не відчувають війни, крім родичів і самих ті, хто воюють на фронті, всі інші чудово собі живуть, мають можливість виїжджати з країни, робити все, що завгодно, голосувати за ту ж саму Марув на Євробаченні. Ну, тобто взагалі займатися, не відчувати взагалі жодних проблем. У нас взагалі немає, у нас формально взагалі проблем особливих нема, якщо ти там сильно там не стикаєшся з російським бізнесом чи з виїздом в Росію і так далі. Це раз один момент, тобто люди не відчувають цієї війни. По-друге, ну, ми, звичайно, Росія працює проти нас інформаційно. У нас величезна частина телебачення займається таким от розмовами, чи приблизно, що ну, від того, що Росія взагалі хороша країна, до того, що така Путін, звичайно, погана людина, і там навколо нього є погані люди, але це все пройде, а Росія – це наш постійний партнер, в будь-якому разі ми повинні з ним дружити і так далі. Це, звичайно, і це дуже багато, і це впливає, звичайно, на населення. Ну і треба не забувати, що якщо держава хоч якось може, ну, що якісь методи, не те що контролю, ну, і якось слідкувати за простором телевізійним, там, чи той, що впливає на, скажімо так, прошарок середнього віку і вище середнього, то молодіжний абсолютно, абсолютно він живе в іншому світі. І цей світ, світ YouTube, світ інших соціальних мереж, він переважно російський, бо ну, це так мовити даність наша, на жаль, бо там більший ринок, там більше користувачів, і контент він близький до, ну, як нам здається, близький до молоді. Молоді люди слухають російський реп, молоді люди слухають російські передачі, і, звичайно, що це так чи інакше впливає, в тому числі і на них.
Пане Олексію, от, до речі, ви згадали Марув, да, згадали взагалі ситуацію довкола Євробачення, і цьогорічна ситуація показала, що у нас насправді не тільки в контексті Євробачення, а взагалі неврегульоване питання гастролювання українських зірок в Росії, і ця тема підняла величезний скандал. На вашу думку, уже після виборів, першого, другого президентського туру, ця тема має шанс бути врегульованою? Чи буде уже не до того, там у нас парламентські вибори, а після парламентських взагалі тема Росії буде, можливо, по-іншому розглядатися?
Я думаю, що нас в будь-якому разі чекає певний, при будь-якому розкладі на президентських виборах, навіть якщо Порошенко виграє вибори, все одно парламентські вибори будуть зовсім під іншим градусом відбуватися, і інші сили політичні прийдуть до парламенту, і буде певний крок назад зроблений, так мовити, в цьому питанні. Бо я думаю, що проросійські сили, той же самий Медведчук зі своєю політичною силою, вони будуть намагатися вже приймати участь в майбутніх владних конфігураціях. І, звичайно, що вони спробують якимось чином, ну це принаймні пригальмувати цей рух до ізоляції від Росії. Але, з іншого боку, ну, ми повинні розуміти, що це тільки громадська позиція самих виконавців. Я не представляю, ну, як заборонити. Ну, заборонити гастролі українських виконавців в Росію без оголошення війни, без закриття кордонів, без розірвання договору. Ну, це буде виглядати не зовсім правильно для демократичної країни. Ми повинні розуміти, і цим треба просто займатися дуже серйозно. Це не тільки одягнути вишиванку, щось там прокричати, і все, на цьому вся закінчується культурна робота. Це дуже серйозна робота, набагато серйозніша, ніж проводиться зараз. І це треба величезні кошти, це не тільки квоти. Бо біля нас живе країна величезна, да, з величезним ринком, де кожний співак може, грубо кажучи, заробляти просто в 5-6 разів більше, ніж в Україні. І це буде взагалі завжди стимул. Наше сподівання є тільки на те, що в Росії буде зменшуватись економіка, бо вона буде біднішати із-за санкцій. Ну і те, що ми щось якимось чином будемо стимулювати внутрішній ринок. А по-іншому не вийде, якщо у нас ніхто не ходить на концерти українських виконавців, а там в Москві, в будь-якому клубі, вони буквально в клубі, я це знаю просто, зароблять більше, ніж на концерті в Україні, то, звичайно, вони туди будуть бігти.
Дуже дякую, пане Олексію. Є ще, правда, напевне, такий шанс на свідомість наших українських зірок. І вона, до речі, на свідомість і патріотизм, вона в окремих співаків є, але, на жаль, вочевидь, що сподіватися на це теж ми повністю не можемо. Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуацій, був з нами на скайп-зв'язку. Дякую вам, пане Олексію, ще раз. Невеличка рекламна пауза, новини. Далі засідання Верховної Ради. Побачимо, почуємо, наскільки конструктивно сьогодні будуть працювати народні депутати. Уже бачимо, що без політики не обійдеться. А, до речі, з народними депутатами ми зустрінемося в 19:40, будемо підбивати підсумки сьогоднішнього їхнього робочого дня і робити прогнози на майбутнє. Будьте з нами.